А тепер давайте поговоримо про мінуси роботи на фермі. Попрошу вас підписатися на мій аккаунт, якщо ви ще не підписані. Дякую. Найперший мінус – це мінус для вашого здоров'я, тому що, наприклад, на свинофермі ви вдихаєте аміак та працюєте з різними хімічними речовинами. Графік роботи. Наприклад, на свинофермі це робочі вихідні, хоч і не кожні. А про коров'ячі ферми я взагалі мовчу. Життя на фермі. Це теж великий мінус, тому що дуже багато ферм, вони знаходяться далеко від великих місць, і ви живете просто в глуші. Недобросовісні фермера. Це насправді дуже великий мінус, тому що є багато crazy фермерів та так званих чорних ферм. Мало того, що вони буває бушують, так вони ще й дурять на гроші. Ті ж самі відкати за будинок. Коли фермер думає, що він і так дуже багато вам платить, і каже: слухай, принось мені ще десь 2 плюс тисячі за будинок своєї зарплатні. Пам. Або я чув, що буває, вони забирають ще й годинами. Тобто яких там 10 або 20 годин ви працюєте просто за даремно, безкоштовно. Маленькі зарплати. Коли у вас робоча віза, це одне. Люди заробляють нормально. І то насправді не завжди. І якщо ж у вас віза SL1, то вас 100% спробують надурити та дати вам маленьку зарплату. Напишіть в коментарі, які ще мінуси роботи на фермі ви знаєте.